Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Неділя сьогодні. Приїхали на участок подивитися, як розвивається наш баштан. Ось, проходимо, дивимося. Зараз знаходимося біля сорта Продюсер. Е, знаходимо вже такі непогані кавунчики, десь до півтора, до двох кілограм. Ось, можете побачити, бачите, який кавунчик ось. Зараз ми його... Ось він даже, може, кілограм уже десь два з половиною до трьох. Ось такий. Є там теж такий непоганий, але ми його так накриваємо вудиною, щоб він не випікався. Які кавуни зав'язалися десь перші, то непогані, а багато, я дивлюся, цвітуть, а зав'язі щось не дуже. Ось бачите, який у нас от зав'язався. І за ним ще один. Ось, і бачите, такий вже з більшого кавунчика. Це у нас, це у нас сорт Топган, що. Ось. Що ми робили по кавунах протягом тижня? Підживляли в каплю, давали калій із азотом, обробляли полистове стимулятором цвітіння, монобором. Також додавали туди триходерму. Ось, триходермін обробляли полистове. Ось такі у нас були обробки протягом цього тижня. Динька ось така. Динька в'яжеться. Ось вона. Ось одна. Диня хворіє, боршист, несправжня боршиста роса, ось бачите, є. Ось цей же інший сорт. Ось це у нас Orange King. Orange King, я вам скажу, взагалі чудовий, чудовий сорт. Я шкодую, що я його так мало придбав. Ось, я бачу по зав'язі він нормально зав'язується. Зав'язується нормально. Які перші зав'язі, то вже кавуни, ось бачите, які великі вже.
Ось динька. Тобто ще на смаковій якості ми дізнаємося чуть пізніше, коли він дозріє. Але на рахунку по зав'язі, про його стану непоганий, можна висаджувати його в нашій місцевості. Ось. Десь в мене тут одна така диня є. Я постійно за нею слідкую. Вона росте, як то кажуть, по часах. Але не можу зараз знайти її. Ось. Бачимо, яка я динька. Так непогано. Ось кавунчик. У нас тут понад восьми сортів кавунів. З них ми будемо вибирати кращі, які підходять до нашої місцевості. І вже, я думаю, дасть Бог, на наступний рік все буде добре. Вже будемо садити десь три сорта, не більше. Тому що різні сорта – це проблема для збору. Ось так. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.